Далеко на півночі, там, де вічні сніги зустрічаються з холодними водами моря, існував забутий острів. Його береги були оповиті густим туманом, а в глибині острова ховався ліс, який ніколи не бачив сонця. Старі легенди розповідали про духів цього лісу, істот, що складалися з льоду та місячного світла, і які з'являлися лише в найхолодніші ночі. Одного разу молодий моряк на ім'я Ейнар, чий корабель зазнав аварії біля берегів цього острова, опинився сам у цьому моторошному місці. Холод пробирав до кісток, а тиша була такою глибокою, що здавалося, ніби сам час зупинився. У відчаї він шукав притулку в лісі, сподіваючись знайти хоч якесь тепло. Але ліс зустрів його не теплом, а дивним, примарним світлом. З-під снігу почали проступати крижані квіти, що випромінювали холодне сяйво. А потім з'явилися вони – лісові духи. Їхні тіла були прозорими, мов кришталь, а очі світилися блакитним вогнем. Ейнар відчував їхню присутність, їхню цікавість і водночас їхню давню самотність. Один з духів, вищий за інших, наблизився до Ейнара. Він простягнув руку, зроблену з замерзлих гілок, і торкнувся його щоки. Ейнар не відчув холоду, натомість дивне відчуття спокою та розуміння. Дух показав йому видіння, як острів колись був живим і теплим, але через давнє прокляття перетворився на крижану пустку. Духи були останніми свідками його минулого життя, приреченими вічно блукати в холодній темряві. Ейнар зрозумів, що його поява тут не випадкова. Він провів ніч з духами, слухаючи їхні мовчазні історії, відчуваючи їхній біль. Коли перші промені сонця, хоч і слабкі, почали пробиватися крізь туман, духи почали зникати, розчиняючись у ранковому світлі, мов крижані візерунки на вікні. Ейнар залишився сам, але вже не відчував страху. Він знав, що острів і його мешканці назавжди залишаться в його серці, як нагадування про те, що навіть у найглибшій темряві та холоді може існувати краса і пам'ять.